Вітаю всіх! Я хотіла робити рубрики нові, але щось сил не дуже багато, не виходить. Я хочу зробити одне відео. Давайте так, енергії на тиждень оракулом. Оцим оракулом, дуже крутий оракул. На наступний тиждень енергії зробити. На наступний тиждень. Зараз я подивлюсь дати, з якого по який він, як його обізвати. Наступний у нас тиждень з двадцять сьомого січня по друге лютого. Давайте. Енергії на тиждень. Як я вам обіцяла, енергії на тиждень з двадцять сьомого січня по друге лютого. Енергії на тиждень. Поради енергії на тиждень, які будуть на тиждень. Давайте зробимо на тиждень, буквально три. Поради на тиждень. Будь ласка, обережно з поганими звичками, які викликають залежність. Чому тут показан фужер, бокал? Тому що алкоголь – це одна з головних пагубних звичок. Будьте обережні з цим. Заблуждення. Багато людей живе не зовсім реальністю. Ось відкрити очі на реальність. Я б це так сказала. Коротенько, ясно, відкрити очі на реальність і відкрити очі на тих, хто може казатись там ангелом чи вовком. Подивіться на людину з іншої сторони, побачте її сутність. Місто сила, обожнюю цю карту. Це місце, де людина наповнюється енергією і життєвою силою, місце, де людина відновлюється. Обов'язково на наступному тижні відвідайте місце, де ви наповнюєтесь енергією, силою, або просто відпочиньте вдома. Відпочиньте там, де вам краще. Наповніть ванну, будь-що. Вам необхідно відпочинок і відновлення енергії. Дуже-дуже. Врахуйте, будь ласка, це. Це на наступний тиждень, двадцять сьомого січня по друге лютого. Енергії по оракулу відродження. Я вирішила це зняти відео. Можливо, в кінці дня або вже завтра будуть, як завжди, рубрики. Там порад. Я зроблю шоцами.